Ліга чемпіонів, Арсенал ПСЖ. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на матч Арсенал ПСЖ. Також я дам анонс на експрес-ставку, яка буде в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити експрес на Лігу чемпіонів. Посилання на телеграм є в описі під цим відео, там буде ще більше ставок від мене. А також відкритий чат з українським ком'юніті, де є завжди багато ідей для ставок. Сьогодні ми розберемо матч Арсенал ПСЖ, і тут досить низькі коефіцієнти на перемогу Арсенала, якщо дивитися на те, що по вартості складів не сильна перевага є в Арсенала, особливо по середній вартості гравців, там все досить приблизно рівно, та все ж Арсенал в домашньому матчі, Арсенал, який має досить гарні показники в цьому сезоні, виглядає справді фаворитом. Але давайте розбиратися, які ставки можна взяти на цей матч. Звісно, перемога Арсенала вдома виглядає досить цікаво. Можливо, не дуже то й надійно, тому що ПСЖ може вирвати нічию чи навіть перемогти, чому б і ні. В ПСЖ також досить гарний склад, атакувальний потенціал на високому рівні, гарна позиція у внутрішньому чемпіонаті, постійний тиск на ворота суперника. Та все ж тут є декілька факторів, які варто взяти до уваги. Якщо подивитися на попередній тур, там ПСЖ змогли тільки в кінцівці матчу забити ворота Жирони, де був, можна сказати, привоз, помилка від голкіпера Жирони, від Гасаніги, але той тягнув просто весь матч, там немала кількість сейвів, XG ПСЖ більше двійки. І я вважаю, що ворота Арсенала ПСЖ також буде наносити удари. З захистом в ПСЖ було все непогано, але досить багато моментів вони все рівно допускають біля своїх воріт. А зважаючи на те, що Арсенал вдома — це завжди про контроль м'яча, про постійний тиск на ворота суперника. Це про результат. Арсенал забиває та далі веде матч до логічного завершення, пробує забити при можливості другий та 2-0 – це досить частий рахунок в матчах Арсенала, то я вважаю, що тут можна справді очікувати на перемогу Арсенала, але якщо подивитися на кількість втрат Арсенала перед цим матчем, то вже не так все впевнено виглядає на їх сторону, тобто на їх перемогу вже не так сильно й хочеться ставити, тому що тут все ж, напевно, можна очікувати на обмін голами при такому атакувальному потенціалі в суперників Арсенала, тобто в ПСЖ.
То ну тут справді обмін голами виглядає досить логічно, але найбільш безпечною ставкою на цей матч я вважаю не програш Арсенала та тотал більше 1,5. Це більш безпечно як перемога Арсенала, тому що в 1-0 тут мало віриться. ПСЖ, якщо пропустять, вони будуть пробувати відігратися, втрачати тут нічого, і це дасть ще більше простору для Арсенала. Тому я тут очікую на якісь бойові 1-1, 2-0 на користь Арсенала чи, можливо, 2-1. Ви напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк під цим відео в підтримку, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.